У столичній бібліотеці для сліпих презентували літературну збірку «12 місяців». Вона надрукована шрифтом Брайля, розрахована на незрячих дітей 6-12 років. Видання збірки ініціювала громадська організація «Сучасний погляд», а гроші на друк отримали від продажу на аукціоні кількох робіт київського художника Сергія Поноченюка. Він спеціалізується на створенні рельєфних картин для інвалідів по зору. Загалом, розповіли ініціатори проекту, вони планують видавати по новій книжці щомісяця протягом року. Потім їх передадуть в інтернати і бібліотеки для незрячих, а кілька примірників подарують діткам-інвалідам.
Наша держава зараз не дуже опікується книжками для дітей. Підручники зараз почали вже трішечки випускати, але книжками для позакласного читання, літературою такою, от позакласною. Вона є, але вона одинична. За бажанням ми будемо друкувати і висилати дітям додому для загального читання.
У нас поки будинок звукозапису та друку, ну, по суті діла, стоїть. Я маю надію, що ми здвинемося з місця і в цьому році література і для дітей, і для дорослих все-таки буде і озвучена, і надрукована шрифтом Брайля.